Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus. І сьогодні ми починаємо відкривати літній сезон. От знайшли перше поле вже здисковане, зібране. Металошукач вже стоїть наготовлений. Ось такі горбочки різні, лісок. Є тут Київщина. А як щось буде, то обов'язково вам покажу. А пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставимо вподобайки. Так, друзі, недалеко відійшли від машини. На нашому полі в першому літньому сезоні був сигнальчик. Випадає десь монетка, ось вона. Якийсь крейцик, певне. Зараз подивимося. На жаль, нічого не видно. Але перша монетка є. Це вже добре. Лисий зализаний страшне. Нічого, беремо. Так, друзі, був ще сигнал. Дивіться, бачу, випадає якась пломбочка, певно. Так, пломбочка. Тернопіль. Така з візеруночком. Тернопіль 1. А то герб. Бачите, герб. Тут пише Тернопіль. Ось така цікавенька знахідка. Беремо. Так, друзі, був поверхневий сигнальчик і випадає якась монетка зелена. Це у нас знову якась мідна. Якась мідна монетка, певне 2 гелена. Скоріше за все. Непонятно. Нічого, знахідки є, беремо. Головне, що є сигнальчики. Є ми, що на полі копаємо. Забираємо. Ось такі краєвиди, друзі. І на цьому полі дуже багато попадається ось таких планочок. Хто в курсі, від чого вони? Матеріал вроді латунь. Ось такі штучки. Хто в курсі, напишіть в коментарях, від чого це може бути.
Що ви думаєте, друзі? Є перша знахідка по тому періоду, що ми шукаємо. З такої ямочки випадає, бачу, щось зелененьке. Ось воно. І це в нас, друзі, я вже здогадуюсь, що це таке. А це в нас, друзі, випадає оранта. Конка Київської Русі. Ось така во. Ціленька. Вушко ціле. Я сюди зацепив її. Бачу, проблискує. Але зато ціла. Та ти що? Літній сезон полів вже приніс знахідку. Беремо. Красота. Забираємо. 5-7 метрів відійшов від ямки, де була знайдена оранта. І випадає, я вже дивився. Ось таке кресало їхнє. Почистив вже був, попав по ньому. Але сам факт, що тут ми на правильному місці. Будемо крутилися. Ось така кресала. Ще з дирочкою якесь там. Беремо. Друзі, був ще сигнальчик і випадає знову якась монетка зелененька. Знов два гелера, певно. Так. Два гелера. Тут вже видно добре. Тут залипші, але монетка. Ні, то один гелер. Один гелер. Рік 1890. Непонятний, коротше. Ось така монетка. Беремо. І що, друзі, ходив я, крутився, кучу сигналів повикопував і все-таки знайшов знахідку, яка сьогодні зробила мій коп. Думав, що це проста пломба, так як на початку відео я знайшов, вписало Тернопіль, якась царська чи що. А тут дивіться, що випадає. А випадає, дивіться, що Висла печать. Ще й стан гарний. Ой, та ти що? Дивіться яка. Та ти що? Бомба ракета. Це моя третя в загальному печать вже. Це знахідка, яка зробила мій день. Я вам потім зніму відео, скільки сигналів перекопав. Просто будете в шоці. Ось таке от крутіша знахідка. Та ти що, собираємо. Не коп, а казка. Відкриття літнього сезону. Та ти що. Дома помию гарно. Не хочу терти. Ось така висла печаточка. Беремо. І так, друзі, пошук підійшов до завершення. Сьогодні довго не копали до 3-ї години. Так як трохи є справи ще. Ось дивіться, по шмурдяку, що сьогодні попало. По шмурдяку сьогодні ціла лопата. Оці кришечки від гранати, так розумію, чи від чого, що неправильно сказав, напишіть в коментарях. Їх сьогодні стільки викопав. То всі кусочки, цинк. Ось такі от якісь від підсвічника, певно, чи що. Така от тут бірочка від корови попала. Ось такий от кавалок. Коротше, купа гільзи, такі от шрапнельки великі. Кажуть, щоб не, як то кажуть, щоб коп не казався казкою. Ось тільки треба сигнальчики перекопати, щоб знайти ось таке. Нічого цікавого такого не було з таких по війні, так поняв. Таке кресальце попало. Пару ще, ще такого крейцера одного знайшов був. Ось 1851. Пару гелерів. Ось така цікава, що була печатка Тернопіль з гербом якимось. Орел чи що там таке. Ну, основне, за що ми сьогодні ходили і знайшли, це ось таких от дві знахідки. Це ось така оранта ціленька.
І ось така висла печать. Що за князь, не знаю, бо я в них не розуміюсь. Але суть того, що коп сьогодні вдався. Так що ми пошуком повністю задоволені. А шмурдяк собирайте з полів, лісів, щоб другий раз його не копати. Так, щоб не казалося, як то кажуть, коп казкою, треба стільки сигнальчиків повикопувати. А в загальному собирайте після себе мусор, щоб другий раз його не копати. Ось таке в мене побажання до всіх камрадів, бо кожен рік лишають і копаємо то саме, і копаємо. Так, собрали, викинули десь мусор, чи собрали, здали на металолом, та й вже легше. Все, всім дякую за перегляди, за вподобаєчки. Щасливо!